Доброго вечора.
Доброго вечора.
Вечеря в селі. Погода нам не, не дає повечерять на подвір'ї. Дощі, дощі, дощі. Уже б таке і хватить. Ну нічого, <laughs> йдуть то йдуть. Дружина сьогодні по другому колу огірочків посадила, тож будемо нового врожаю чекати. Я думаю, да, та я думаю, може виберемо цибулі та ще й по другому колу цибульки посадимо.
Вони водичку люблять.
На чого й ні. Надо ж експериментувати правильно. Тож зараз е, перевечеряємо, перекусимо та й будемо відпочивати. Зараз покажу, що ми будемо вечерять. Уже так пахне, що ой-ой-ой-ой-ой. А тут така краса. Дружина наробила голубців, м'ясце, компотик домашній, вон у баночки, огірочок з огорода зі свого, серветка, хлібець. То щас по такій миски, як угасимо тих голубців, тоді вже не потрібна нам ні тушонка, ні, ні холодця, вже нічого не хочемо. Нам вистачить для обох. З мене так взагалі така їдака, ви самі бачите. Ще рости не масі та й рости. Ну нічого, як там кажуть, хороший петух жирним не буває.
Кажуть, на кота похож.
Да. Тож, всім гарного вечора, всім смачного, відпочивайте, бережіть себе.
Мирного неба і тихої ночі.
Мирного неба. Пока-пока.